Ой, які квіти. Сонечко ще так закралося.
Ти що, вообще наглий, що? Песик.
Тут у мене розпаковка. Повен рот синтепона. Друзі, пішла на йогу. Сьогодні в мене було індивідуальне. Дивіться, яку жилетку на секонді бадіку за 26 злотих купила. Так, тут у мене кексик. Це
Я заказала собі
тренд. Ой, які квіти. Сонечко ще так закралося. Ой, всім добрий день, добрий ранок, добрий день. Але в нас не ранок. Привіт. Привітики. Привітики, моя рибочка. Я не можу з цієї краси, ну гляньте, ну не гарно ж. І сонечко там ще світе. На квітки. Букет шикарний. Дивіться, яку жилетку на секонді бадіку за 26 злотих купила. Да? Пошли, давай. Полетів. <laughs> Ну, класно. А тут ще отражательна така. О, тут, бачите, так трошки отражає. І що, нравится тобі куртка? Нравится куртка? Нравится? Ну, це така жилетка. Жилетка, бо курточку мама тобі заказала, да? Гарний розлягся. Карапузик. Як Баді чекає, коли ми йдемо з роботи. Чоловік прийшов тут з праці.
Що таке?
Давай радуйся.
Що ти хочеш? Все, Вонючка. Скучив? Я теж скучив.
За мною, надіюсь.
Ну, як бачу по псу, то, наверное, за псом. Да?
Курив.
Да. Все.
Ти вже й зараз ідеш?
Да.
Я що, їсти будеш?
Ні.
То візьми хоч там пирога кусок згризни.
Ти що, вообще наглий, що? Песик. Давай, злазь. Злазь, сказав. Злазь.
Іди, дай йому на холодильнику. Баді, що Коля тобі дасть? Іди, іди, що Коля тобі дасть. А, що в Колі є для Бадіка? Ай, що в Колі є для Бадіка? Що?
Нова іграшка?
О, там пікає ще, попікай. На секонді за 12 злотих. Та він розвалить же ж зразу. Попікай, попікай. Він вигризе ту пікалку сразу.
Дивіться, зараз на кровать не дивіться.
Угу.
Дивіться. Раз. Катаєтеся.
Він не може і взяти її.
Диви, диви, полетів. Диви, опа!
Дерти, дерти. Дерти
О боже, добре, я ще до лозинки скочу.
Баді, ти бачиш? Іграшку Коля тобі дав. Іграшку Коля дав, да?
Вау, Ксюшенько, вау, макарошки. Вау, я так і знав, що будуть макарошки.
Да?
Да.
Ти я тобі сьогодні сказала, що з ковбаскою.
Ні, ти сказала за сосиски.
А. Як уничтожаються іграшки? Баді, я тобі більш ніколи нічого не куплю.
Все.
Ти морда волосата. Я оце монтую, сижу і тільки оце слухаю. Воно ще таке цупкеньке, ти знаєш? Ей! Ану, дай глянуть. Дай глянуть. Не дереться, да, так дуже? Ні, ну вже чуєш? Уже видно, що синтепон трохи. Цим треба гратися, а не дерти його. Ну, ще так крепенько, посередині хотів роздерти. Ну, що йому оце купляє, як воно йому на один зуб? Повен рот синтепона. Дай сюди цей синтепон, курда малий. Коль, треба цей було ще забрати. Диви, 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 тікає, синтепон вилітає, Коль.
О, ще й капусточку зробили.
Да. От візьми той кусок пирога
Який?
на тарілці.
Що?
Ну, з'їж. Вкусній?
Не вкусно. А, ти подпекла його?
Пиріг не підпікся, то я в яєчках пожарила, шкода викинуть.
А, ну ти пожариш чесно.
Я на роботу пожарила.
Молодець.
Тупо валить канати. Ну, це що йому куплять? Он купа розвалених іграшок. І ті, що вижили після того цього зубастого. Бачите, ця не пережила. Там є такі іграшки, які він хотів розвалити, і вони не розвалювалися. І це його дуже дратувало.
Ну, що ти оце зробив? Що це таке, Баді? Що це таке? Що тобі оце куплять наступного разу? Тікай, синтепон поприбираю. А ось ще скільки синтепону півіграшки лежить. Якісь собачки це на 3 годи ця іграшка, а тобі на півзуба. Дай сюди. Дай. Ще видеру трішки. Капець, скільки в цій іграшці синтепона, ужас. Ну ти морда, роздери таку іграшку гарну за 12 злотих. Всім добрий день, добрий вечір. І я в дуже класному настрої повертаюся звідки? З тренування, з якого? З нового, бо я пішла на йогу. Друзі, пішла на йогу. Сьогодні в мене було індивідуальне заняття. Вирішила я піти на йогу. Записалася я ще геть, не знаю, 2-3 тижні тому, бо вона відпочивати їздила, у неї студія у Мронгово своя, дві групи. Одна група у людей, в яких проблеми із спиною, а друга група звичайна. Ну от я до неї подзвонила, хотіла записатися на йогу, і вона мені сказала, що у неї новачків немає, у неї всі старі групи, і якщо я хочу, то єдина опція для мене є така. Я плачу їй за індивідуальне заняття 200 злотих, і вона зі мною годину 20, ну, півтори години займається і показує, як всі вправи мають виглядати. Тобто правильно все, де ногу поставити, де як розтягнутися. Ходило про те, щоб навчити мене, щоб я розуміла, де що напрягати, де куди дивитися. Люди, які ходять на йогу, я думаю, зрозуміють мене. Я людина, яка перший раз була на йогі, судороги брали, ну, жах просто, <laughs> руки, ноги, ну це, ну, класно, мені дуже сподобалося, дуже обізнана жінка, у неї своя студія. Хто хоче у нас тут з Мронгова ходити з місцевості і не знав куди, я раджу, студія Анети Яблонської, клас. Перше індивідуальне заняття, вона мені показала все, вона мені назначила групу в вівторок на 7 вечора, а у четвер на пів восьмого. Мені як і з роботою клас. І, до речі, вона сказала, що навіть ходячи на тренування в тренажерний зал, ну це я і знала, що дуже багато вправ ми робимо неправильно, м'язи не напрягаємо ті, що треба напрягати, що на йогі можна добитися більше результатів, чим там.
В тренажерному залі. Але я скажу так, що ой, на кожен товар свій покупець, тому комусь щось нравиться, комусь не подобається то. Але я скажу так, що я завжди хотіла ходити на йогу. Я пам'ятаю дуже давно, я, до речі, до неї дзвонила років 2-3 тому. Я хотіла ходити, коли якраз корона тільки почалася, і вона мене не змогла взяти, бо у неї були старички, які постійно ходили. Не змогла взяти тоді, бо сказала, що кількість була ограничена. Тоді ходило по 10 людей, і вона мене не взяла, а я хотіла ходити на йогу, щоб трохи розтягнути своє тіло. І ось здоров'я моє підказало, і я до неї, до речі, бачите, який збіг обставин, до неї потрапила. Ну, сподобалося, жінка дуже, дуже на цьому розуміється, дуже. І це видно зразу. І видно, що це її робота, любима робота, що вона це любить, що вона дуже знає, вона дуже набагато практик їде. Скажу так, що не шкода цих 200 злотих взагалі. Взагалі. Була би можливість, заробляла, ходила б індивідуально постійно, але... І тепер я буду ходити 8 разів в місяць, і зато я буду платити 220 злотих. Мене доєднають до якоїсь групи. Я думаю, що це буде тяжко мені поначалу, бо я взагалі поки не орієнтуюсь, що, куди і як, але я думаю, з часом все прийде. Треба відкривати для себе щось новеньке. І я змонтую відео сьогодні, думаю, і виставлю з того, що ми робили. І там я хотіла щось зняти, вона каже, прийшла сюди вчитися, а не знімати, давай щось будемо з тобою робити. Друзі, хто хоче спробувати щось новеньке, то реально варто спробувати. Ну що я там, йогістка? Коль, ну це капець. Ти що, руки трусяться, ноги трусяться. Я як тобі покажу, там вона фоткала мене, бо я хотіла знімати, вона каже, давай учися, а не знімати, я тебе пофоткаю, знаєш. Я коли як глянула ті пози, то мені аж страшно. У мене судороги такі там валили, ти би знав. Віриш, що оце зараз телефон тяжче тримати, чим після тренажерної зали. Дуже сподобалося. Дуже сподобалося, дуже приємна жінка. Не шкода тих 200 злотих, знаєш. Позаймалася, багато мені чого там розказала. Відчувається, що жінка знає свою справу, знаєш. Я буду ходити вівторок-четверг, вівторок на 7, а в четверг на 7:30. Так як ти практично. Буду тебе підвозити, як захочеш. Як будеш гарно себе поводити.
Мату треба нову купити. Ця не пасує. А ти що? Я хочу сказати, вибачте, що у мене не вийшло щось підзняти із той студії, бо реально вчилася, зараз все болить. Мені двері повернути ключ тяжко. Так ми пропрацювали всі м'язи, ті, що треба, і так правильно, що вона мене контролювала. Дуже тяжко. Дуже. Хто думає, що реально, як вона мені сказала, а ви що думаєте, йога це просто так, там то туди, то сюди і все, да? Каже, ні, це дуже-дуже тяжко. А я беруся до готування. У нас 6:30, я ще нічого не їла, але мені треба готувати їсти. Випали трішки із життя, випала трішки із влога. Дуже багато роботи у нас на роботі, але у мене було небагато, бо я постійно виходила на цю реабілітацію. Не знімала, бо така суєта, повсякденність, то лікарі, то робота, приходиш додому, якісь закупи, якесь щось. І ось нарешті настав той момент, коли я йшла на йогу і вирішила це зняти. До речі, можна було якесь вступлення перед зробити, що я очікую, але я не знаю, чому я цього не записала. Про це подумала вже пізніше. Я подумала, що щось на йогі підзнімаю, як буде можливість, то буду підзнімати. Є у мене фотки, і я зроблю із цього щось і виставлю. Тому буду менше базікати, напевно, зараз поїм і буду готувати, бо потім буде пізно. Була на закупах, бо завтра і післязавтра у нас вихідний, магазини всі закриті. У них день неподлеглості. Що не знаю, що це День Незалежності, напевно. Точно не знаю, не буду вам розповідати про це, бо зараз як не розказую. Хочу сказати, люди, хто не займається нічим, хто не ходить ні на які тренування, блін, ходіть, ходіть, розвивайтеся, навіть щоб провітритися. Ой, ну це взагалі дуже-дуже класно. Я вам раджу ходити, пробувати, знаходити себе, в кого є можливість, в кого ні, активний якийсь спосіб життя ніхто не відміняв. Знаходимо щось в інтернеті, що буде для вас, що буде класним. То диви, дере, бо знає, що там його, напевно.
Будеш ти пилососити?
Диви на нього, Коль.
Та я бачу, бешений. Баді! Подожди, я знаю. Подожди, дай зробимо прикол один.
Баді! Баді, а що це? А що це таке?
Аж труситься.
Що це? Баді, що це таке? Іди до корма. Іди сюди, іди. Баді, вкусний?
Ну дай, аж душиться той слиною.
Да?
Ну дай, Коля.
Ну на, так дивись такими очима.
По малесеньких давай, бо дуже вдушиться зараз той банан. Диви як.
А.
<laughs> Аж душиться.
Він ковтає.
Але тут я наробив. Треба розпакувати. Тут у мене розпаковка. Баді, це моє, це не твоє. Ми прийшли з роботи. Цікаво. Що ж тут я заказала? А, інтрижка вам. Клас. Чи по розміру підійде? Що ж я замовила? Тарарарам. Клас. Подобається. І зараз буду міряти. Я заказала собі тренд. Ну, це, звісно, що не оригінальні уги, але клас. Подобається. Ще такі я замовила на Shein такі високі носки. І глянь.
Нормально, я сюди піде.
Під курточку цю зимню рижу, поняв? Але глянь, яка подошва. Тепер вище трошки. Подобається. Клас, замовляла продавця. Знаєте, в якого? То, може, в Польщі? Ось. Дуже сподобалося, хоча я переживала, що буде якась шляпа. Вибачте, що буде якось не дуже. Носок зняла. Але дивіться, як гарненько все прошито. До речі, вони рижіші є, чим на відео. Коля, дивіться, як все прошито класно. Ну, подобається, реально. Топ. Сподобалися дуже. Це під мій пухан, який трохи вже для мене завеликий, але ще на сезончик я в ньому поганяю. Подобається. Диви, якраз в кольор, да? Да? Клас.
Подобається взуття взагалі. Дуже подобається. А курточка, ну, що зробиш? На вирост. <laughs> Можна би було, звісно, трошечки меншу. Але нічого, буду ходити. Буду ходити так, такий, яка є. Бо купувати не планую. А там як піде. <laughs> Може, щось і вигорить, але нічого не шукаю. Раніше я ходила з цим. Він тут можна його відтягнути. В принципі, можна шарфік купити. Як ідея новенька. Хотіла в ЦЦЦ замовити, але не було мого розміру. Потім я хотіла замовити на різних сайтах, але вони зараз дуже популярні, то тяжко було. Тяжко було замовити, знайти свій розмір. Замовити не тяжко, знайти свій розмір було тяжко. От. Але я справилася з цим. Дуже подобаються. Ви хочете, я вам передам, постараюсь передати їх колір. Ага, не передається, да? Ну, вони отакі десь. Темніші, не такі світлі. Не такі світлі, як на камері. Не такі. Але такі рижуваті. Ставимо сюди їх десь. Оп. І будемо носити в сезон. Що я хочу сказати, що вчора я малася готувати їсти. І благополучно я не готувала, бо я не захотіла. Я налаштувала те, що в нас було додому їсти. І змонтувала відео про йогу, яке ви побачили вже. Зараз мені треба вже 4 часа їсти приготувати. Нігті вже 3 дні не можу зробити. Нігті зробити треба, але не знаю, чи сьогодні. Тепер треба мені педикюр переробити, бо тепер на йогі я буду розуватися. Я і так його робила постійно, тепер частіше треба буде перероблювати, бо буде соромно там світити ногами перед людьми. Не так люблю початок місяця, бо скільки замовлень, скільки замовлень. Тому так, якось так. Розумієте, робота у нас така, що тяжко розвалитися на декілька сторін. Але я намагаюся, я намагаюся. Таке от сьогодні включення. Ми сьогодні прийшли з роботи, у нас завтра вихідний. І я надіюся, що я для вас підзнімлю щось цікавеньке. А якщо ні, то буде наш звичайний буденний день, бо є декілька завтра справ. А сьогодні включення яке?
А таке, що я хочу показати вам, що я випекла. Тут у мене кексик. Це коли не хотілося після того, як випечеш, мити 16 чи 14 маленьких форм для кексів, то випекла в одній. Тут у мене супчик гороховий із ковбасками. Тут у мене рис чоловіку на роботу. І все. <laughs> Давайте перевертати разом цю красу. Охо-хо-хо-хо-хо. Який кексик, так пахнить дуже смачно. Щоби так присипати його чимось. Все так само я робила, у мене рецепт є на каналі кексиків. До речі, треба в TikTok знімати. Мені скільки всього треба знімати, але вибачте, поки що ця робота мені не оплачувана. У мене просто не вистачає часу підзнімати якісь рецепти в TikTok або щось такого. Це реально дуже багато часу займає. Якби моя основна робота була в інтернеті ведення мого блогу, то я думаю, що я би там... Ми б не вспівали їсти, що я виробляла би. Я роблю собі нігті. Ну, це ж син, да? Ти любиш біля мами будь, да? Да? Влягся тут на ноги мені. Мені максимально зручно з тобою тут, да? Максимально зручно. Так і робимо нігті тут. Атмосфера у нас така, да? Бадюна? Ну, в общем, куди ж тут без нього? Вже так приставав, так приставав, да? Ой, що таке? А що таке? Я не хотіла. Чмихнула просто тобі. Ну, все. Дякую за перегляд, за такий маленький інформаційний трішечки влог. Те, що у мене відбулося така сенсація в житті. Я пішла на йогу, мені дуже сподобалося. Я думаю, що я буду, можливо, і шкодувати в деяких ситуаціях, бо це дуже тяжко. І реально видається, що це так легко, а це ніфіга не легко, бо треба слідкувати постійно, щоб в добрій позиції і руки, і ноги були, постійно напрягати, і попець напрягати, і спину. Подобається. Тому дякую, що дивилися цей влог. Поставте вподобайку, напишіть якийсь коментар, як хто ходить на йогу. Можливо, є люди, які дуже давно займаються. Хто ні, напишіть, чи цікаво вам була ця інформація. Дякую за перегляд.
Далі цікавіше, я вам обіцяю. Незадовго нас чекає багато цікавого. І вас чекає, і мене місяць влогмасів. Я не знаю, як я буду це тягнути, але я буду намагатися. Тому дякую за перегляд. Дякую, що були зі мною. До зустрічі в наступних влогах.